Новий водяний символ з'явився у Хмельницькому. Оригінальний фонтан поблизу кінотеатру імені Шевченка замайорів символікою нашого міста. Цікавий дизайн водяної споруди, а також чому її дебют досі не відбувся, дізнаєтесь із сюжету Каріни Заболотної.
З дня на день очікує свого дебюту фонтан, розташований поблизу кінотеатру імені Шевченка. Для того, аби центр міста прикрашали високі водограї, міська влада ще минулоріч виділила кошти. Втім, процес оновлення дещо затягнувся і по-новому невдовзі заграє лише один із фонтанів. Містяни ініціативу змін підтримують і вже очікують на старт відновленої споруди.
А от гарні фонтани, вони роблять місто ще краще?
Ну, я думаю, так.
Чому?
Е, тому що люди на них дивляться, їм красиво. Ну, да.
Отримують задоволення.
Це обов'язково. Це обов'язково, фонтани повинні бути. Я рахую, що це, е, скажімо так, е, це така м, показова карта міста, якщо в ній фонтани гарні, красиві, в робочому стані.
Для тебе має значення, щоб фонтани працювали?
Да.
Чому?
Тому що коло них весело.
Новинки внесли й до дизайну. Над зовнішнім виглядом водяної споруди трудилися хмельницькі архітектори. Новий водограй змайстрували у формі гранітної кулі, на якій відображена символіка міста. Перший невеличкий тріумф фонтану вже відбувся. Його запустили, аби перевірити, чи все як слід працює. Як наслідок виявилося, що вмонтували слабкий насос – один з найголовніших органів споруди. Тому, аби вже остаточно зажити по-новому, водограй очікує на нову запчастину із столиці. Капітальне оновлення охопить і територію біля фонтанів. Тут планують встановити нове освітлення та лавочки. Каріна Заболотна, Андрій Шаповалов, новини Ті вісім плюс.